Здравствуйте, хлопці. А що це ви в нього взяли ті, що? В смысле? Ну прямо, вас тільки що в руки приніс вам дав щось. Що він вам дав? Нічого не давав. Хлопці, камера пише? Писала завжди. Що довго? Можна ваше почувство випадку? А ви хто взагалі? Паша присев. Хто посвідчення ваша служба? Ви хто питаю? Шановний поліцейський, службове посвідчення для начала. Ви першу частину не виконали, я вас зараз третю прошу виконати. Я, я вас мене. запитую, хто ви. Так, у нас тут був старший а, сержант, сержант поліції, зімін і Анатолійович, Анатолійович поліцейський до 27 року. Ігор Анатолійович, правильно ж по цьому? Ігор Анатолійович, Анатолійович по-перше, ну, у вас руки заряджають, зараз. Підіть секунду, Сотрудник. мені набрали тільки що щойно начальник сказав, що летить сюди машина, яку треба перехопити. Ні, шановний, шановний, інспектор, ви бабки взяли, о, ти, гнида. Сука, кончена. Подивимось. Начальник який перехопить.